Івано-Франківськ – це моє рідне місто, і це так, як і мама і тато. Це найближчі, найрідніші люди, які завжди будуть в твоєму серці, твоїй душі. Так само і місто Івано-Франківськ. Воно залишило за собою дуже багато різних яскравих спогадів. Тут моє пройшло дитинство. Всі мої мрії тут якраз вони у мене так от формувалися в школі. От, і тут також початок моєї кар'єри, група «Магія», Віталік Телезин. Тут весь місцевий шоу-бізнес в той час, мої друзі. І Франківськ для мене завжди буде найріднішим місцем. До речі, я написала якраз пісню про наше місто, про ці всі спогади, тому вона має скоро вийти як сингл. Ну, у мене, по-перше, саме дитинство, воно базувалося на музиці, на творчості, тому що я дуже мріяла стати артисткою. І я створювала різні гуртки, там, вчила своїх друзів в дворі, там, де ми жили, танцювати, співати. І в школі також у мене був вокально-інструментальний ансамбль, це вже при кінці я закінчувала. У мене був свій бенд, я взагалі на школу, як то кажуть, це, забула про школу, тобто займалася музикою. І я пам'ятаю, як від мене на уроках там, чи історії, чи фізики відбирали якісь там партитури, які я писала. Я просто вся в музиці поринула, я забула, що там треба вчитися і що це необхідно там. Я жила на Симоненка. Ну, я відчула дуже таку ностальгію. Я йшла з подругою. <clears throat> Колись, коли я була маленькою, ще в дитинстві, коли я проходила цими вуличками, вони мені здавались дуже великими. Самі ці доріжки, сама школа якоюсь більшою, ширшою, вищою. І насправді дерева ті ж самі були дуже маленькими. А коли я туди прийшла, в мене таке враження, що я так дуже сильно виросла. І воно все таке компактненьке, маленьке, але тут в душі так от відчулося щось таке, якби мене торкнуло. І мені дуже захотілося всюди обходити, подивитися кожні двері, кожні вікна. Там я, наприклад, вчила, там проходили одні предмети. Ну, я не заходила всередину, але я обійшла її з того боку, і у мене зразу відобразилися в думках різні події, які там відбувалися. Як я в першому там чи другому класі мріяла ще стати <laughs> медсестрою, як я побливала вікна зеленкою, там всіх лікувала, якісь перцові пластири купляла. Там одному другу учневі його на уроці поставила там на груди, воно почало пекти, дитина плаче, ніхто не розуміє, чого вона плаче. А потім виявляється, що Наталя Дзеньків поставила оцей перцовий пластир, <laughs> щоб він вилічився.
Сотні доріг, що ведуть нас в нікуди, і лиш одна у світи.
Тоді був дуже цікавий період. Це було в кінотеатрі «Космос». Ось там був такий чудова людина Юра Косик, який тримав універсал-шоу. Там були ресторани, кафе, дискотека «Ура». Тобто там була місцева якраз така еліта, шоу-бізнес, де дійсно розвивалася наша культура. І там були такі групи, як «Хвилю тримай», був «Ла-Манш». Перед тим були «Фантом 2», «Турботехносаунд». Дуже круті групи, і дуже часто відбувалися концерти.
Злітала угору, мов птах, напиши мені доле листа.
Насправді там такий був дуже бум сильний після виходу нашої першої пісні «Магії світлої тінь», «Напиши мені до листа». Пам'ятаю, що в мене всюди автографи брали, там, я ж то їздила по маршрутках і вільно ходила по вулиці. Хоча я по вулиці вільно і зараз ходжу, я цього не встидаюся, мені приємно з людьми спілкуватися.
Напиши мені доле листа, щоб сумні дні назавжди минули в літа.
Все, що є в нашому житті, має розвиток. Я дивилася, яка я тоді була, яка я тепер стала. Деякі моменти дуже смішні для мене. І мені взагалі здається, що я там якась така дитина, так якби мені років там 10-12, <laughs> хоча мені там було вже років 20. Просто багато записів немає. У нас там залишилися якісь один-два записи концерту і кліп нам тоді відзняли.
Щоб сумні дні назавжди минули в літа, щоби радість злітала угору, мов птах, напиши мені доле листа.
Ну, з нових я не знаю. Я знаю групу «Карна», яка мені подобається, з Івано-Франківська. Ось, які зараз уже в Києві. Це те останнє, що я бачила, коли я переїхала.
Я проріс лісами, мої пальці ріки, темними ночами, клянусь любити віки, кличу за одною, що світить далеченько.
Ну, я кожного разу приїжджаю, і він дуже видно, як Франківськ розвивається дуже зовнішньо. Тобто там появляються нові ресторани, нові кафе, воно так в такій львівській стилістиці. Хоч, ну, це радує дуже, тому що дійсно, коли приїжджаєш сюди, тут є куди сходити, такого раніше не було. От, і це дуже великий плюс, що так є, але ну, що би я міняла, я не знаю, я би змінила, я би якось розвивала культурний момент Івано-Франківська, тому що, щоб хоча б було так, як тоді було В 95-му році до 2000-му були дійсно круті фірмові групи. Ось тут люди мали можливість слухати хорошу музику і щось відбувалося. Бо зараз, як на мій погляд, я не знаю, може десь є хороші групи, десь ховаються, і їх не так видно, але хотілося, щоб Івано-Франківськ був продвинутий в плані культурному, щоб відбувалися хороші концерти.